Писанки розмалювали, паски добрі напекли, вдома гарно все прибрали. Якого свята чекаємо ми? Здогадалися? Звичайно, це Великдень. Великдень – світле і духовне свято, яке щороку об'єднує сотні людей по всьому світу. Запашні страви, весняне сонце і давні традиції роблять Великдень значною подією року. Але які б коріння не мав Великдень, традиції у багатьох країнах відрізняються, хоч і мають під собою єдину основу. Великдень – дуже давнє свято, що відзначалось ще тисячі років тому та символізувало прихід весни, тепла, нового господарського сезону. Християни ж вклали в цей день інший сенс і відзначають його у зв'язку з Воскресінням Христа. Великдень, як і багато інших свят, став сумішшю християнських та язичницьких традицій. Підготовку до Великодня українці розпочинали завчасно. Найбільше приготувань стосувалися святкового столу, зокрема, виготовлення ритуальних страв. Випікання паски припадало звичайно на п'ятницю або суботу. Паску саджали в піч з молитвою, що завершувалася словами «Христос воскрес». На основі того, як випікалася паска, ворожили про добробут сім'ї в майбутньому. Якщо вона западала у формі, чекали недобрих новин. Необхідним атрибутом Великодня були також розфарбовані або орнаментовані пташині яйця. Залежно від місцевої традиції і техніки виготовлення розрізняли писанки, крашанки, крапанки та дряпанки. Писанка – це яйце, декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Крашанки. Найчастіше крашанки фарбують у червоний колір, символ кохання і вічного життя. Традиційна технологія виготовлення крапанки є відносно простою в порівнянні з виготовленням писанок. Для виготовлення крапанки, зачерпнувши писачком віск, закрапають ним лише місця, що повинні залишатися незафарбованими. Після цього яйце занурюють у найсвітлішу фарбу, найчастіше рожеву. Після висихання фарби поверхню яйця вкривають восковими цятками, які потім залишаються жовтими. Якщо треба залишити зелені цятки, то, вмочивши сірник у зеленку, малюють зелені цятки, які покривають воском. Потім яйце занурюється у червоний барвник. На червоній фарбі закапують воском ті місця, які мають залишитися червоними.
На сам кінець загальне тло забарвлюють якоюсь темною фарбою, найчастіше вишневою. Після цього яйце кладуть в не дуже гарячу духовку або піч. Після того, як віск розм'якає, його обережно витирають м'якою тканиною. Для виготовлення дряпанки вибирають яйце темного кольору і зафарбовують темним барвником. Олівцем наносять орнамент. Після цього гострим предметом, голкою, шилом чи цвяхом продряпують намальований орнамент. Згідно зі стародавньою традицією, на Великдень йшли до церкви, а з собою в ошатному кошику, застеленому вишитим рушником, несли святити паску, крашанки, хліб, сіль, печене порося, ковбаси, пироги тощо. Великдень – велике свято для всіх християн, і традиції його святкування складалися сторіччями, але кожен народ схильний святкувати його по-своєму. Тож давайте дізнаємося, як святкують Великдень у різних країнах. У Франції дзвони мовчать із чистого четверга аж до Страсної суботи, щоб сумувати про смерть Ісуса. Тільки на свято Великодня у неділю дзвони дзвонять знову, як знак радості з приводу Воскресіння Христа. Французи, коли чують дзвони у Великодню неділю, обіймаються. Французи кажуть, що дзвін дзвонів відвідує Папу Римського. Вони готують шоколадні яйця і ховають їх від дітей. Діти знаходять, підкидають яйця в повітря. Чиє пасхальне яйце першим впаде на землю, той програє. У деяких місцевостях Франції діти чекають карету, запряжену чотирма білими кіньми, яка наповнена крашанками. В Іспанії популярною є великодня хода, у якій хлопчики несуть прості пальмові гілки, а дівчатка – пальмові гілки, спеціально прикрашені солодощами. Священик повинен благословити цих дітей. В Італії традиційно печуть великодній торт – солоний пиріг зі звареними яйцями і шпинатом, або великодній голуб. Цей пиріг схожий на церковний купол. Під час процесії в Страсну п'ятницю вулицями несуть хрести. Учасники процесії, одягнені в чорне, йдуть темними вулицями, освітлюючи собі дорогу свічками. Йдуть мовчки. А на Великдень прийнято йти на прогулянку з родиною та дітьми. Греція – православна країна, тому там святкують Великдень, як і в Україні. Розфарбовують крашенки і зберігають їх до вечора суботи. До вечірньої меси віруючі приносять палаючі білі свічки. Опівночі всі свічки гасяться. Палаюча свіча символізує відродження Христа. Великдень – найважливіше релігійне свято в Греції. А великодні канікули у грецьких школярів тривають цілих 15 днів. Сучасні традиції святкування Великодня В Англії дуже веселі, яскраві, барвисті і радісні. Великдень вважається одним із найважливіших свят у році. У католицьких храмах проходять концерти органної музики. У цей день прийнято вдягати новий одяг, що символізує кінець сезону, поганої погоди і настання весни. Великодні кошики, наповнені яйцями, хлібом і іншою їжею, беруть із собою на великодню службу, щоб освятити в церкві. У великодній понеділок прийнято дарувати дітям на вулицях цукерки та іграшки. Дітлахи з нетерпінням очікують неділі, коли вони прокинуться і побачать, що великодній заєць залишив для них кошики з солодощами і сховав яйця, які вони розписували на минулому тижні. Діти по всьому будинку шукають яйця. Проводяться навіть спеціальні змагання «Пошук яєць» – екстраваганса. Дитина, яка збере найбільше, отримує приз. У Шотландії на Великдень усюди запалюють великодні вогні. Цей звичай походить ще з кельтських часів, коли в ті ж часи святкували свято весни. В Уельсі у вербну неділю традиційно проходить пісенний конкурс. Для цього зустрічаються церковні хори з усього Уельсу та запрошуються знаменитості. У Швеції Великдень відзначається традиційними розфарбованими пасхальними яйцями і численними церковними службами по всій країні. На Великдень шведи варять і фарбують яйця, зрізають гілки берези або верби, ставлять їх у вази та прикрашають різнокольоровими пір'ями і маленькими дерев'яними яйцями. Діти отримають цукерки в пасхальному яйці з пап'є-маше, на якому намальовані курчата, кролики і чаклуни. На думку фінів, як втім і більшості їх скандинавських сусідів, великодні свята найкраще проводити на природі з сім'єю. Настають перші теплі весняні дні після довгої зими. А крім того, великодні свята у Фінляндії тривають цілих 4 дні, з п'ятницю до понеділка, що дає можливість відпочити від міського гаму. У Фінляндії підготовка до святкування Великодня за традицією починається ще з вечора, чистого четверга. Більшість фінів воліє зустрічати Великдень на дачі. У чистий четвер усі закінчують робочий день раніше, роблять покупки до свята, печуть паски і фарбують яйця. У Польщі зазвичай святкується 2 дні – неділя та понеділок.
Ранок Великодньої неділі починається зі святкової меси у костелі, після чого поляки сідають за святковий стіл. За цим столом, за традицією, повинні зібратися всі покоління однієї родини. Святкова трапеза починається з молитви. Сніданок складається з освяченої пасхи, яєць, хрону, м'яса та ковбаси. Наступний за Великодньою неділею – мокрий понеділок. Поляки щедро поливають один одного водою. Водяні бомби, пакети, наповнені водою, падають із вікон на мостові і голови перехожих, вибухають у вагонах метро, обливаючи пасажирів. Але ніхто не скаржиться. Навпаки, у цей день всі задоволені. Вважається, що вода приносить здоров'я, удачу, зиск у господарстві. Залишитися сухим у мокрий день – прикмета вкрай погана. Навіть служителі церкви визнають, що в Румунії Великдень є не лише християнським святом, але й, оскільки потрапляє на період переходу від холодів до потепління, то поєднує і перебирає на себе багато дохристиянських практик, звичаїв та традицій. Цей симбіоз між християнським і язичницьким призвів до того, що великодні свята стали чимось унікальним у календарному ряді інших церковних свят. З Великого четверга чоловіки призупинили свої господарські роботи, жінки ж приступили до приготування ритуальних страв, випічки пасок, а також особливого випеченого калача. У цей день фарбували червоні крашанки, а також розписували писанки. У Румунії також традиційним пасхальним блюдом є смажене великоднє ягня. Песах – центральне свято єврейського народу. Слово «Песах» – Пасха означає проходження повз. Свято Песах триває 7 днів. Кульмінаційним моментом Песаха є вечірня трапеза, яка влаштовується у першу і у другу ніч свята. Під час цього в певній послідовності читають оповідання про вихід і їдять особливі символічні страви. У Мексиці святкування Пасхи триває 14 днів. Там від душі святкують і Страсний, і Великодній тижні. Незважаючи на те, що Страсний тиждень передбачає серйозний настрій, у Мексиці в цей час майже карнавальні веселощі з феєрверками, гуляннями і вуличними танцями. А як ви святкуєте Пасху? Напишіть в коментарі. Презентацію можливо скачати за допомогою QR-коду.